Після тижневого етапу підготовки у Хорватії футболісти «Руху» знову спакували валізи і вирушили клубним автобусом на заключний збір до Словенії. Дві години в дорозі гравці провели по-різному. Талес позував на камеру, Джеферсон насолоджувався музикою, а Непийпієв – сном. Змінили море на гори – це перше, на що звернули увагу футболісти, прибувши до курортного містечка Чатеж.
Команда провела великий обсяг роботи на хорватському етапі. І, я так розумію, для того, щоб трохи змінити обстановку, більш розкріпоститися психологічно, щоб хлопці переключилися, переїхали в інший готель. Також дуже гарні умови, природа, гарні поля, відновлення, все для хлопців.
Одразу після приїзду до Словенії на рухівців чекав контрольний поєдинок з австрійським «Штурмом два», який виступає у тамтешній другій бундеслізі. Гра пройшла під акомпанемент сильного вітру, що, звичайно, неабияк заважало обом командам продемонструвати усі свої найкращі якості. Попри ігрову перевагу, рухівці несподівано пропустили першими. На тридцять восьмій хвилині Гріч помітив вбігання у штрафну площу Грубе. Півзахисник «Штурму» першим же дотиком прострілив на дальню стійку, де чатував Фусейні. Нападник австрійців своєю нагодою скористався відмінно. По перерві жовто-чорні заграли активніше, і це дало свої плоди. На п'ятдесятій хвилині Альваренга подав кутовий. Довгий виграв боротьбу на другому поверсі, м'яч відлетів до Дідика, Роман першим же дотиком пробив і відправив круглого у сітку. один один. Жовто-чорні продовжували домінувати над суперником у другому таймі, але більше забити так і не вдалося.
Хлопці, звичайно, були під навантаженнями і досить великими. І, в принципі, молодці, і дякую, що вони всі витримали майже всю гру і, в принципі, за складних погодних умов продемонстрували непогану гру.
Вже у понеділок команда зібралася на ранковому тренуванні, яке мало відновлювальний характер. Разом з усіма в загальній групі працювали Притула, Руніч та Слюсар. Натомість індивідуально займалися Климчук, Едсон та Квасниця. Відпрацювавши пасінг з елементами техніки, футболісти приступили до силової роботи у тренажерній залі.
Звичайно, хочеться і грати, допомагати партнерам. Ну, але нічого. Самі важливіші матчі попереду, я думаю, тому це не страшно.
Ми бачили, що тебе тренер пробують награвати і в опорній зоні, і в центрі захисту. Тобі де комфортніше?
Та, чесно кажучи, без різниці. Ну, я, в принципі, мав практику е, ігри в центрі поля, тому Я думаю, для мене це не дуже проблема буде. В принципі, якщо головний тренер бачить мене в центрі поля, значить, будемо перелаштовуватися і доказувати своєю грою, що я можу грати на будь-яких позиціях.
Крайній захисник Руху Гліб Савчук через травму три місяці знаходився без ігрової практики. Цьогорічні збори надзвичайно важливі для гравця в контексті боротьби за місце в головній команді.
Та розтягуюсь після тренування. Вже добре попрацювали. І треба розтяжку, щоб м'язи краще був кровообіг в м'язах і скоріше відновлюєшся.
Як тобі взагалі цей етап зборів е, з переїздом перший етап в Хорватії, другий в Словенії?
Ну, в Словенії більше подобається, бо якісніші поля. І тут мені більше подобається як, кращі умови і готелі, і поля, і тут є для відновлення чудові умови.
Море чи гори, бо тут в горах.
Ну, взагалі-то море, але так як море зараз холодне і в нього не підеш, не скупнешся, то краще гори зараз.
Гори, але м'язів нам часто демонструє головний атлет Руху Олексій Довгий, який традиційно найбільше проводить часу у тренажерній залі.
Я розумію, що трошки досвідченіший, що без цього дуже важко. Тому допрацьовую так і хочу бути прикладом для молодих, щоб вони бачили, не, не там розповідати їм, піхати, просто знаходитися, показувати, робити. І дехто вже так само бере приклад і працює, тому я дуже задоволений, молодці. Я кажу, що з-під палки то неправильно. А коли робиш і стаєш прикладом, то мені так здається, так краще.
У Словенії рухівці проведуть ще два спаринг-матчі, після чого львів'яни повернуться в Україну і вже на своїй базі готуватимуться до матчу з харківським «Металістом». Ну а поки Слюсар та Альваренга зафіксують та доповнять цей етап підготовки класними світлинами.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.